Так.
Вітаю, дорогі брати та сестри, любов'ю Господа Ісуса Христа.
Раз, два.
Дякую Богу за цю можливість бути тут з вами. Хочемо представити вам, я хочу розказати трошки про свою сім'ю, про себе. Ми з Андрієм приїхали, як, певно, багато із вас хто з війною, по U4U проєкту, так?
Раз.
І коли ми приїхали, серце переповнене біллю, так, нерозумінням, що далі робити, як робити. І Господь показав оцей проєкт. Так? Я познайомилася з організаторами проєкту, і воно відгукнулося, знаєте, воно відгукнулося, тому що на той період ти хочеш допомогти для нашої країни, але чим, як, знаєте, там кошти обмежені, що ще обмежене, але настільки серце було розположене, то Господь дав таку можливість стати волонтером, допомагати в цьому проєкті. Я знаю, що ваші дорогі пастори брали участь уже в цьому проєкті. Дякуємо вам за це. Певно, не одна у вас сім'я, правильно? 3 сім'ї було з церкви, ми дуже вам вдячні за це. Сподіваємось, це був гарний досвід і дійсно ви зробили гарну справу. Можливо, хтось іще би хотів брати участь в цьому проєкті, то це дійсно велике благословіння. Наразі зараз у нас вже десь 10 груп приїжджало по цьому проєкті. U4U KIDS, я розшифрую, можливо, хто не знає. Uniting for Ukrainian Kids – це об'єднуємось заради дітей України, так, тобто так назвали, щоб ніби як і програма, так, і Kids – це про те, щоб ми піклувались про дітей. Яких дітей? Це діти загиблих наших воїнів, діти військових, які в полоні і які безвісти пропали. Це якби наша категорія дітей, які ми намагаємось допомогти, шукаючи їм тут, приймаючи сім'ї, які приймуть їх на 3 тижні в свою сім'ю. І, як я завжди кажу, покажуть таку, зроблять супермісію, так, для цих дітей, для їх мам, вдів уже. Так, це наше слово від Бога, що ми маємо піклуватись про вдов та сиріт. І в першу чергу це діти, які залишились без батька. Це значить, що їм показати любов батька Отця нашого Небесного, так, тому що це дуже важливо, щоб ці дітки пізнали Господа. І це зерно, я вірю, що і Роман з Мілою посіяли, і хто ще приймав свою сім'ю, зерно віри в Бога, яке посіяли, ми віримо, що воно проросте. Колись я в Україні я Працювала в проєкті Еммануїлі «Суперкнига», так, і ми там вивчали, що є таке вікно 4-14. Це діти з 4 до 14 років, які почули Слово Боже, і це зерно, воно проростає вже в кого як, да, знаєте, Господь знає, коли це слово <laughs> взростить в них. Але дуже важливо, щоб саме в цей період дитина почула це Слово Боже, що Бог її любить. І Господь, Він буде піклуватися про це зерно в серці, так? Я би хотіла, не хочу багато говорити, бо ви, можливо, багато знаєте, просто хочу показати ролик від наших організаторів. Будь ласка, відео поставте і тоді помолимось.
Мене звати Петро Дудник, і я один з засновників проекту U4U KIDS. Наше служіння почалося з того, що ми годували дітей вулиці, потім був заснований християнський дитячий притулок «Паруса надії», а потім почалось усиновлення. Тому зараз у нас 10 дітей з дружиною, двоє біологічних і 8 усиновлених і прийомних.
Мене звати Тамара Дудник. Уже більше 20 років ми з моїм чоловіком в темі сирітства. Тому U4U Kids – це для нас не просто проект, це наше покликання, це наша місія.
Я Людмила Федорук. U4U Kids – це проект, який народився з великого болю, але водночас з великої надії. Для мене він не просто ініціатива чи робота. Це поклик життя, це історії живих дітей та неймовірних людей, які відкрили їм свої двері, обійми та свої серця.
Мене звати Крістіна. Коли я вперше почула про проєкт U4U Kids, я одразу зрозуміла, що я хочу бути частиною цього проєкту.
З першого дня я знала, цей проект змінюватиме долі. Я в це вірила і молилася про це.
Бо коли дитина, яка пережила війну, втрату та біль, раптом сміється, довіряє та мріє, це справжнє чудо.
Коли почалась повномасштабна війна, багато братів з нашої церкви «Добра звістка Слов'янська» пішли захищати Україну. У травні того страшного року я стояв над могилою одного з них, нашого друга, нашого брата. Він віддав життя, захищаючи свою сім'ю, своїх діточок. Поряд його дружина, заплакана з доньками, і я не міг відірвати очей від їх облич. В той момент народилось в моєму серці покликання, що слідуючий сезон життя я хочу посвятити дітям загиблих героїв і їх дружинам, по суті, вдовам.
Коли я читаю історію дітей і формую анкети, в мене щось стискається в грудях, бо це не просто слова, це реальна історія дитини, яку вона прожила.
Я знайомлю мам з проектом, відповідаю на їх запитання, допомагаю їм пройти цей шлях з довірою від першої розмови до моменту, коли вони обіймають свою дитину перед поїздкою. Я працюю з документами, візами, логістикою, організовую купівлю квитків, координую маршрути і працюю з тими, хто супроводжує дітей у подорожі.
Завжди нашою мрією була Україна без сиріт. Але коли почалася війна, ми зрозуміли, що саме зараз ми дуже потрібні Україні і дітям.
Тому разом з друзями ми почали думати, як ми зможемо допомогти, і ми започаткували цей проект. Він називається «Об'єднуємося навколо дітей України». Це U4U Kids. І це про те, як відповісти на біль дітей, як відповісти на запит і захистити вдову.
У межах програми дитина має можливість приїхати у Сполучені Штати на 21 день і прожити в турботливій сім'ї.
Я молюся, молюся за кожного з вас, щоб у цій подорожі діти зустріли саме тих людей, яких їм потрібно. Щоб у цих кількох тижнях народився зв'язок, який залишиться надовго. Знаєте, я не вірю у випадкові зустрічі. Я вірю, що кожна дитина, кожна родина і кожний супроводжуючий не просто так тут.
Бо це саме і є наше покликання, і навіть сам Бог говорить нам, щоб ми піклувалися, піклувалися про сиріт і про вдів.
Це час, коли вона може трохи видихнути, відчути турботу і на деякий час забути про війну.
Дорогі приймаючі сім'ї, дякую вам за те, що ви нам повірили. Дякую, що відкрили свої серця і долучилися до цього проекту разом з нами. Завдяки вам цей задум ожив і став тим, чим він є сьогодні. Ви стали для дітей безпечним простором. Ви подарували їм щось, чого не купиш за гроші.
Це увагу, тепло та багато любові.
Для нас це дуже важливо, те, що діти мають такі можливості, те, що мами можуть радіти від того, що їх діти знаходяться в безпеці, хоч і на деякий час.
Тому ми шукаємо в Америці завжди сім'ї, які готові прийняти дітей, подарувати їм сім'ю на 3 тижні, які будуть довго підтримувати їх, коли вони повернуться до своїх мам в Україну.
Дорогі діти, я дякую вам за вашу сміливість, відкритість та довіру. Ви сильні, ви особливі, ви майбутнє України.
І саме заради цього ми працюємо, щоб кожна дитина зрозуміла, що світ може бути добрим.
U4U Kids – це не просто поїздка, це про стосунки, про серця, які торкнулися одне одного. І я вірю, що це лише початок чогось набагато більшого.
Тому дуже вдячні, дуже вдячні всім сім'ям, які прийняли дітей. Дуже вдячні за те, що ви відкрили свої серця для них.
Приєднуйтесь, це про відповідь на біль, це про зцілення любов'ю, це проект про майбутнє наших дітей.
Нехай Бог благословить вас і віддасть вам за все це.
Дякую, що ми разом. Дякую, що творимо історії, які залишаться з нами назавжди.
Дякуємо вам і сподіваюся, що це відгукнеться в якомусь серці, в якійсь сім'ї і приймете дитинку. Дивіться, у нас наступна група планується, це Сум дітики. Ви знаєте, що Суми також дуже в важкому такому положенні, на межі, так, з кордоном. Тому ці дітки будуть з 20 листопада по 13 грудня у нас тут, в межах Атланти. Тому, будь ласка, хто бажає, хто має на серці або хочете більше дізнатись, підійдіть до мене, поспілкуємось після служіння, обміняємось контактами, у мене є флеєрочки. І також ми хочемо, звичайно, помолитися, так, за Україну, за наших дітей в Україні, сиріт. Я прошу мого чоловіка Андрія.
Вітаю, церква. Не можна більше сказати, знаєте, як написано в Слові Божому. В Післанні Якова написано: «Чиста й непорочна побожність перед Богом і Отцем Отця, зглянутися над сиротами і вдовицями в утисках їхніх, себе берегти чистими від світу».
Знаєте, написано зглянутися. Зглянутися – це не просто так подивитися, що відбувається, сказати там, ой, да, дійсно, це важко, це... Але зглянутися мається на увазі проявити якусь дію, допомогти, підтримати. Зглянутися – це проявити самого себе, проявити свою любов. І хто це може зробити, як ми, християни, це можемо зробити? Ви знаєте, це дуже велика, велика така подія, велика вдячність від нашого серця і для Бога, знаєте, в тому, що ми проявляємо цю підтримку. Крім того, написано, щоби зглянутися вдовицями і сиротами в утисках їхніх. Ви знаєте, зараз важкий час, особливо в Україні, коли сім'я втрачає батька, дружина втрачає чоловіка, дитина втрачає батька, і це дуже велике горе в сім'ї. Його неможливо, певно, передати і словами, не можна все сказати, як воно відбувається. І коли церква допомагає, коли церква підтримує, коли Бог через людей проявляє ту любов, це, ну, ви знаєте, це велика благодать, це велика підтримка для цієї сім'ї. І тому я запрошую, щоб ми помолилися за цих дітей, помолилися за цих вдовиць, за сиріт, проявили свої дії, які потрібні. І другий момент, давайте ми так само помолимося за Україну. Я думаю, що кожен з нас знає, що цей тиждень мають бути там перемовини, можна сказати, якісь чергові перемовини. Знаєте, хай Бог дасть особливу мудрість, особливу силу, особливу підтримку, особливе якесь щось таке особливе своєю рукою, щоб відбулися ці правильні зміни, щоб правда Божа, вона далі діяла, поширилася. Я запрошую вас до молитви за ці потреби. Дорогий Господь Боже, ми дуже дякуємо Тобі, Господь Боже, що Ти відкрився нам, кожному з нас, Боже, як небесний Батько, як той, хто любить, як той, хто підтримує, як той, хто дає своє наповнення, дає своє життя, Господи. Боже, і ми молимо зараз, Господь Боже, молимо за вдів, Боже, молимо за сиріт, Господь Боже, за тих дітей, Боже, які лишилися батька, Господь Боже. Ми молимо, щоб Ти підтримав особливою своєю любов'ю, Господь Боже, щоб Ти обійняв їх крепко, Господь Боже, так, як Ти це вмієш, щоб Ти дав необхідні речі, щоб Ти дав необхідну любов, особливу підтримку, Господи Боже. Ми молимо Тебе в ім'я Ісуса Христа, Боже. Дай проявляти цю любов, Господь, дай проявляти цю підтримку, Боже. Благослови вдів, Господь Боже, в їхніх утисках, в їхніх труднощах, Господь Боже, у всіх цих обставинах, Боже. Боже, Боже, підтримай, Господь Боже, кожну сестру, Господь, кожну людину, Боже. Ми молимо в ім'я Ісуса Христа. Кожну жінку, Боже, підтримай, Господь Боже. Боже, Прийми цю слізу, Господь Боже, яка, Боже, капає з її очей, Господь Боже, в ім'я Ісуса Христа. Потіш, Господь Боже, і благослови, Господь, в ім'я Ісуса, Боже, ми молимо Тебе. Боже, молимо за Україну, Господь Боже. Ти знаєш всі обставини, Ти знаєш президента, Ти знаєш іншого президента, Ти знаєш всю владу, всю силу, Боже, Ти маєш, Господи Боже. І ми молимо Тебе, Боже, щоб Ти дав свою зміну, Господь Боже, щоб Ти крепкою рукою, Боже, владнав цю ситуацію, Господь Боже, щоб Ти зупинив війну, Господь Боже, щоб люди більше не вмирали, Господь Боже, щоб Ти захистив, Боже, Україну, Господь Боже, щоб Ти повернув до кордонів, Господь Боже, в ім'я Ісуса Христа, Боже, ми молимо Тебе, Боже, і ми просимо, щоб Ти діяв своєю крепкою рукою, щоб Ти явив своє чудо, Господь Боже, для України, Господь Боже, в ім'я Ісуса Христа, Боже, виправ криві дороги, Господь Боже, направ на правильні стежки, Господь Боже, в ім'я Ісуса, благослови церкви, Боже, в Україні, Боже, які моляться, які діють, Боже, які допомагають, Боже, і вдовам, і сиротам, Господь Боже, підтримують, Господь, людей, Боже, які не знають Тебе, Господь Боже. Ти відкрийся, Боже, Ти благослови, Боже, Ти наповни, Боже, в ім'я Ісуса Христа, Боже. А ми Тобі дякуємо за все, ми величаємо Тебе і прославляємо наш великий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Амінь. Хай Бог благословить.